І знову смачний вівторок завітав до нас. Цього разу з пиріжками з сирною та картопляною начинкою. Бачимо, що деякі діти вперше в житті роблять пиріжки з великим задоволенням.
З великим задоволенням і явним старанням всі присутні готували пиріжки. Тут були і хлопчики, і дівчатка, і маленькі, і трішки старші, але всі вони спочатку ретельно розкачували тісто, додавали начинку, а потім намагались все це міцненько зліпити. І ось і все, можна жарити. Відчували, що дехто це робив вперше. Були і такі, котрі вже досить вправно це робили, а кому було важко, допомагали організатори заходу. Отож перші смажені рум'яні пиріжки і на додаток маса гарних вражень.
Ой, як смачно.
І дома часто печеш такі пиріжки?
С мамой очень редко, а с бабушкой ну, день через день там бывает.
Сама любиш пиріжки? А з чим найбільше?
С картошкой.
А сьогодні ти зробила з чим?
С картошкой и сладким творогом. Пригощайтесь.
Які ж вони смачні, гарненькі, запашні, приготовлені з любов'ю ніжними дитячими руками. Всім без виключення пиріжки були до смаку.
Любиш їсти пиріжки?
Дуже.
З чим найбільше?
З картоплею.
Анечка, скажи, будь ласка, три пиріжки ти зробила сама?
Сама.
Складно було?
Не дуже.
А хто тебе навчив робити пиріжки?
Тут навчилась. Спасибі за те, що я можу робити пиріжки.
Хлопці, смачно?
Смачно, тому що приготували своїми руками.
Деякі діти прийшли на захід зі своїми рідними, які теж були в захваті від такої гарної ідеї організаторів зайняти дітей цікавим та корисним і ще й смачненьким.
Ну, дітям цікаво, дітям це, якби, я не знаю, розвиваються діти добре, привикають до кухні української. Ну, я вважаю, що це дуже добре.
А мне нравится печь пирожки. Класс.
Кому належить ідея такого смачного вівторка?
До цього існував, ну і зараз існує в нас такий проект «Смачний візит» з Людою Татар, яка його проводить. Там багато гостів буває, але ми зрозуміли, що ця тема дуже цікава людям по кількості переглядів в соцмережах. То вирішили зробити ось таку справу. Перший раз, чесно, попробували на Новий рік і зрозуміли, стільки було щастя і стільки всі <laughs> задоволені були тими варениками, які ліпили, ну хто як міг, ну але все було добре. І ось зараз цей майстер-клас, ми бачимо, що є постійні люди, які приходять, дітки, а є такі, що приходять, їм цікаво, додаються, хтось відходить, хтось приходить. Але головне, мені здається, те, що робиться це своїми руками. Все одно ми пропонуємо такі традиції продовжувати української кухні, тому що вона дуже смачна, дуже цікава ця кухня, дуже є багато рецептів різних. Ну, а сьогодні один з таких прикладів – це пиріжки ми сьогодні готуємо. То запрошуємо всіх до нас ще приєднатися щовівторка о 16 годині біля будинку культури. Будемо раді бачити всіх, і дорослих, і малих. А хто бажає поділитися своїми секретами, своїми рецептами, то теж запрошуємо до нас.
Тож долучайтесь до такого гарного заходу, котрий проводиться кожного вівторка.
Впевнені, що до кінця літа ваші діти вмітимуть приготувати не одну смачну національну страву і, що дуже важливо, робитимуть це з задоволенням. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.